Всіх вітаю! Сьогодні в нас тренування на мобільність. Ми будемо з вами покращувати такий рух, як розгинання нашого хребта. А також поговоримо про основні критерії під час розгинання, як зробити розгинання більш здоровим і як під час розгинання не відчувати напругу в попереку. Сьогоднішнє тренування ми пропустимо через принципи пілатесу та також через базові вправи на маті. Тож запрошую вас разом з собою поринути в це тренування. Для тренування вам не треба буде нічого, окрім килима. Тож ми будемо розпочинати. Опускаємось вниз. Ставимо ноги на ширині тазу. Можете перевірити перед тим, як ви лягли. Стопи залишаються паралельними, і ми плавно опускаємось вниз. Слідкуємо за тим, щоб волосся зібране, да, нам не заважало, і ми могли покласти голову і гарно її відцентрувати. Знайшли опору в крижову кістку, в задні нижні ребра, між лопаток та в потилицю. Злегка подихали, на кожен видих уявила, що за сідничними буграми ми витягуємось в сторону п'яток, а за маківкою в протилежну сторону. Немов би зсередини розтягуємо наш хребет. На вдих і на видих наші ребра плавно спадають. І ми, продовжуючи дихати, починаємо штовхати стопи від себе, нічого не піднімаючи, і штовхати на себе. І це легко запускає рух нашого тазу. То в передній, то в задній нахили. Вдих і видих. Вдих, стопи на себе, видих, стопи від себе. І ще два. І видих. І ще один. І видих. Підцентрували себе. Зараз ми будемо підніматись в бріджинг. Ми з вами уявляємо і відчуваємо, що ми стопи штовхаємо від себе і тиснемо ними вниз. А за коліном, за коліном і гомілкою ми немов би витягуємось вперед. Від цього таз легко припіднімається, ми знаходимо опори на лопатках. Залишаючись в цьому положенні, ми робимо вдих, немов би назад в ребра.
І на видих плавно, вистеляючи хребець за хребцем, ми опускаємось вниз, відцентровуючи наш таз. Знову зупиняємось, робимо вдих. І на видих уявляємо, немов би наші гомілки магнітами тягнуться в протилежну сторону, і цей рух запускає підняття нашого тазу. Ми знаходимо розгинання в кульшових суглобах. Зверху робимо вдих і на видих від грудного відділу плавно спадаємо вниз. Вдих. На видих ми з вами припіднімаємось вгору, залишаємось зверху в мості. Робимо вдих назад в ребра, немов би між лопаток. На видих наші ключиці спадають, але ми продовжуємо тримати розгинання в кульшових суглобах. І ще два дихальних цикли вдих. Видих, ключиці спадають. Таз залишається. І ще один вдих. Пом'якшуємо грудний відділ. Вдих. І на видих плавно опускаємось вниз і центруємо наш таз. Зараз, піднімаючись вгору, ми знову залишимось в мості, але зробимо акцент на розкриття саме наших кульшових суглобів. Нагадую, що ці кісточки називаються тазовими кісточками. Я буду вам так їх ідентифікувати, щоб ви розуміли, про що буде мова. Тож ми робимо вдих. На видих штовхаємо килим від себе і вниз, потягнулись за колінами далеко-далеко, залишились в гарній опорі на грудному відділі. Залишаючись зверху, ми з вами продовжуємо витягуватись за стегнами в сторону колін, а наші тазові кістки направляємо в сторону нижніх ребер. Вдих. Залишаючись зверху, видих, тазові кістки в сторону ребер, а стегно витягується вперед. І ще два вдих. Видих. Витягуємось далеко-далеко за колінами. І ще один вдих. Видих. І зробили вдих. І видихом, плавно розслабляючи грудний відділ, вистеляємо себе назад. Зараз я вас попрошу завести руки за голову і об'єднати свої пальці в позицію замка. Ось таким чином з'єднуємо наші руки і уявляємо, що ми хочемо їх роз'єднати.
Наші руки торкаються нашої потилиці, наших потиличних бугрів. Ми немов би трошки витягнули наші лопатки. Наші лікті в рамках периферійного зору. Ми їх не розвалюємо в сторони, а постійно залишаємо немов би в боковому нашому зорі. І вдих, ми потягнулись за сідничними буграми в сторону п'яток, а за маківкою ми немов би руками трошки витягнули нашу шию, подовжуючи її. Робимо вдих. На видих ми робимо легкий кивок головою, і ми продовжуємо подовжувати нашу шию, знаходячи опору в нижні ребра і гарну опору в криж, погляд між стегон. І на видих, на вдих плавно опускаємось вниз. На видих, немов би задніми ребрами штовхаємо килим назад, криж залишається в гарній опорі, продовжуємо за маківкою витягуватись вгору, між підборіддям і грудиною є простір. На вдих опускаємось назад. Видих, залишимось вгорі. І тепер робимо вдих. І на видих, тримаючи форму, переносимо руки за стегна. Трошки немов би витягнули наші ребра, подовжуючи дугу згинання. Лікті розташовані в сторони. Трошки себе тут потримали і подихали в задню частину спини. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І тепер ми робимо вдих. На видих заносимо руки за голову, тримаючи форму, і плавно розкручуємось вниз. Зараз я на всякий випадок перевтягну мікрофон трошки нижче. І зараз ми з вами будемо в динаміці згинатись, переносити руки за стегна, повертати руки за голову і розкладати себе разом зі мною, не спішимо. Вдих. На видих грудина немов би пірнає всередину, ми виконуємо згинання. Вдих, тримаємо форму. На видих беремо себе за стегна. Вдих. На видих, руки за голову, вдих. І видихом опускаємо себе назад. Вдих.
Видих, згинання, вдих, видих, руки за стегна, вдих, видих, руки за голову і вдих, розкрутились вниз. І зараз ми будемо трошечки пришвидшуватись. Зверху нам дуже важливо тримати форму і відчувати опору в криж і в задні нижні ребра. Не підтягуйте лобкову кістку до грудей. Залишайте таз в нейтралі. Вдих, видих, вдих, переносимо руки, видих, вдих і видих, вдих, видих, згинання, вдих, переносимо руки, видих, вдих, руки за голову і видих. Можливо, трошки вімкнулись м'язи кору. Це супер, це те, що нам потрібно. Зараз ми будемо з вами перевертатись на живіт. Я зніму мікрофон, покладу його поряд з собою, сподіваюсь, звук буде якісним. Перевертаємось на живіт, кладемо руки під чоло. Ось таким чином позицію діамант. Опускаємо наш погляд. Ноги потягнулись далеко-далеко з тазу. Ми поклали їх на підлогу. І зазвичай ми розвалюємось ось таким чином, немов би в зовнішню ротацію. Спробуйте трошки всередину закрутити свої стегна і покласти їх, але це положення не повинно визивати у вас якусь додаткову напругу. Залишаючи нашу голову на долонях, ми з вами трошки тут похитаємо нашим тазом всередину і назовні, лобкова кістка то до нижніх ребер, то в іншу сторону, як ми це робили в тазовому годиннику. І далі спробуйте направити лобкову кістку злегка в килимок, знайти опору в килим, вибудовуючи певну нейтраль. Також відчуваючи ваші нижні ребра в опорі з підлогою. І зараз уявіть, що по передній лінії ваша грудина, ваш прямий м'яз живота і лобок, він пов'язаний однією еластичною стрічкою. І ця еластична стрічка переходить в передню поверхню вашого стегна, вашої ноги, проходить через гомілку і закінчується аж по передній лінії ваших стоп до кінчиків пальців.
І тепер ми з вами робимо вдих, і на вдих немов би подовжили цю стрічку. Ваша потилиця потягнулась вперед, а ноги потягнулись далеко-далеко назад, і ви їх залишили такими активними. Вони не просто лежать, вони витягуються, зберігаючи це натяжіння. Лобкова кістка продовжує відчувати опору в підлогу. І тепер спробуйте натягнути ту праву ногу далеко-далеко від себе, і від цього, можливо, вона припідніметься. Опустили вниз. І натягнути ліву ногу далеко-далеко від себе, опустити вниз. І тепер ми робимо ці підйоми на видох. Видох, потягнулись за ногою, опустили вниз. Тепер ліва нога, видох, потягнулись далеко-далеко, опустили вниз. І ще шість. І продовжуємо п'ять, тягнути лобкову кістку злегка в сторону ребер. Чотири, три, дві, одна. Добре, молодці. І цей рух, він не повинен визивати напругу в попереку. Якщо таке відбувається, треба зменшити амплітуду і спробувати фокусуватися не на тому, що ви хочете підняти ногу, а на тому, що ви хочете її витягнути. Далі ми з вами ставимо долоні біля наших грудей під плечі, пальці розкриваємо в сторону. Уявіть, немов би ви хочете відтиснутись від підлоги, але відтискатись не будемо. Погляд ваш направлений вниз, за ногами ми продовжуємо далеко-далеко витягуватись вперед. І тепер, нічого не роблячи спеціально, уявіть, що ви розтягуєте килим в сторони. Як тільки ви руками почнете тягнутися в сторони, ви відчуєте, що ваші лопатки і ключиці, вони немов би розширились, і ви знайшли додатковий простір між ними. І тепер почніть штовхати долонями килимок то вперед, то назад. Як ми це робили зі стопами в мості, в бріджингу, то вперед, то назад. Вперед і назад. І тепер, штовхаючи килимок вперед, ми починаємо на вдих злегка запрошувати нашу грудину і погляд припіднятись, залишитись тут, зробити ще вдих.
І на видих опуститись вниз. І ще раз ми від себе штовхаємо килимок. На вдих погляд припіднімається, наша, наша верхівка грудини немов би витягується вперед. І ми плавно опускаємось вниз. А тепер спробуйте тягнути килим на себе або в сторону п'яток. Так само на вдих, тягнучи килим в сторону п'яток, грудина виходить в розгинання разом з поглядом. Залишились зверху, зробили вдих. І на видих плавно опустилися вниз. І тепер виберіть на сьогодні для себе комфортний варіант. Ви можете як штовхати килим від себе, так і штовхати його на себе, той варіант, який полегшує вам рух. І ми з вами починаємо, знаходячи опору в лобкову кістку і в наші нижні ребра, штовхаючи килим, ми починаємо спочатку легко припіднімати погляд. Він запрошує з собою верхівку грудини. Цього достатньо на сьогодні. Залишаємось зверху, робимо вдих між ключиць. І на видих, немов би спочатку пірнають наші нижні ребра, ключиці, підборіддя і останнім наш погляд. І ще два. Вдих, штовхаючи килимок від себе, спочатку погляд, підборіддя, ключиця, і немов би верхівка грудини тягнеться вперед. І на видих плавно опускаємось вниз, продовжуємо витягуватись за кінцівками далеко-далеко від себе. І ще один вдих. Ноги довгі витягуються вздовж килима. І видихом опустились вниз. Молодці. Зараз ми піднімаємось вгору і переходимо до вправи русалка. В цій варіації, яку ми тільки що з вами виконували, вона називається прон-пресап. В ідеалі ви повинні були відчувати, як відкривається ваша передня частина верхньої грудної клітки, а ноги далеко-далеко витягуються вгору з вашого тазу. Сідаємо так, щоб ліва нога була перед вами, а права нога була перпендикулярно вашому килимку. Уявляємо, що позаду нас уявна стіна, і ми цієї стіни торкаємось нашим крижем, грудним відділом і потилицею. Руки розкрили в сторони, і ми з вами будемо знаходити опору на нашу ліву руку, вдихаючи в праві ребра. Ліва рука буде призгинатись, і ми злегка направляємо правий сідничний бугор в підлогу, але не обов'язково торкаємось ним на вдих.
На видих повертаємось назад. І ще сім. Вдих, ліва рука згинається, плече ліве опускаються вниз. І видих, повертаємось назад. Згадайте лекцію про дихання, уявляєте, як ваша права легень, вона розштовхує зсередини ваші ребра і дає грудній клітині рухатись більш вільніше. Вдих і видих. І ще чотири, п'ять. Прямо уявляєте, немов би повітряна кулька. Всередині ваших правих ребер надувається і розштовхує простір в сторони. Заключний. І тепер ми залишимось тут, ліва рука ваша призігнута. І ми, розгинаючи ліву руку, починаємо за правою рукою витягуватись далеко в діагональ, а грудний відділ виходить в невелике згинання. Вдих, розкриваємось, повертаємось в стартове положення. Лікоть, якщо зручно, може торкатись підлоги, якщо ні, залишатись над нею. І видих, відштовхуючи килимок від себе, відчуваємо опору в ліву лопатку лівої руки. Вдих і видих. Вдих. І видих. Відчуваємо, як праві пальці пов'язані з усією правою лінією і навіть тазом. Вдих, видих. І ще три. І ще два. І останній. І ми ставимо праву руку разом з лівою. І з вами, штовхаючи підлогу від себе, виходимо в позицію згинання, при цьому ключиці залишаються широкими, ми не захлопуємо їх. А на вдих починаємо тягнути підлогу від, на себе, розкриваючись ключицями і поглядом, і відчуваємо, як ми за рахунок грудного відділу запрошуємо і таз в цей рух. Видих, відштовхуємо підлогу від себе, грудина немов би провалюється між ключиць. І вдих, штовхаємо на себе. І ще три. Два.
І заключний. Добре, плавно повертаємось і міняємо з вами сторону. Права нога опиняється перед вами, ліва перпендикулярна килимку. Ми знову себе відцентрували, пам'ятаємо, що одна сторона може відчуватися не так, як інша, це нормально, менш зручно. Криж, потилиця і задні ребра торкаються уявної стіни позаду. Права рука буде знаходити опору, злегка призгинаючись в лікті, щоб могти змогу опустити праве плече. Вдих, ми наповнюємо тепер повітрям ліві легені. І видих, повертаємось назад. Вдих і видих. І коли приземляєтесь на праву руку, пробуйте від себе штовхати килим, ви відчуєте, як це допомагає розкрити більше ваші ліві ребра. І ще п'ять, чотири, три, дві, одна. Залишаємось знизу. І тепер на видих штовхаємо правою рукою себе від килима. Відчуваємо ротацію, як грудина провалюється всередину, за лівою рукою тягнемось далеко-далеко в діагональ. Вдих, повернулись. Видих, штовхнули. Вдих, повернулись. Видих. І вдих. І ще чотири. Видихнули. Наповнили ліві легені. І ще два. Поставили праву руку до лівої. І починаємо відштовхувати килимок від себе на видох. І на вдих тягнути килим на себе, розгинатись в грудині. І запрошувати в цей рух таз. Шість разів. Видих, вийшли в згинання, але ключиці залишились широкими. І вдих. Видих.
І вдих. І останні три. Дві. Грудина витягується далеко-далеко вгору і пірнає всередину на видох. Добре. І зараз ми з вами переходимо до останньої вправи. Вийшли в позицію чотирикутника. Коліна в нас під плечима, долоні під... Ой, коліно під тазом, долоні під плечима. І ми з вами зараз трошки похитаємось вперед-назад, тримаючи спину в нейтралі. Да? Тобто голова, грудна клітина і таз залишаються в нейтральному положенні. Вдих назад, видих вперед. Вдих назад, видих вперед. Тепер змінюємо дихання. Вдих спереду, видих назад. Вдих, видих, вдих, видих. Добре. Зробили півкроку руками вперед. І тепер ми з вами робимо видих назад, вдих вперед, тримаючи нейтраль, злегка дозволяємо розігнутися кульшовим суглобам. Видих, вдих. Наче планка з колін. Видих, вдих. І згадайте за те, що наша грудина, наш прямий м'яз живота, наші кульшові суглоби, стегна, таз пов'язані немовби еластичною стрічкою. І ми цю еластичну стрічку зараз натягуємо злегка, да, і повертаємо назад. І тепер ми додаємо розгинання невеличке. Ми починаємо грудиною тягнутись вгору, лобкову кістку направляти на нижні ребра, вдих і на видих. Назад. Вдих і видих. Продовжуйте розштовхувати килим руками в сторони, щоб знайти ширину в ключицях, звільнити плечі і лопатки. Вдих і видих. І ми виходимо в розгинання, таз опускається вниз за грудиною, витягуємось вгору, повертаємось назад. І останні шість, п'ять. Продовжуємо розштовхувати килим в сторони. Чотири, Три, два і останній. Молодці. Сідницями сіли на п'ятки, трошки відштовхуючи підлогу від себе, руки можна покласти перед собою і покласти голову, трохи розслабились, розвантажили нашу спину. Я буду вдячна, якщо ви поділитесь зворотнім зв'язком і скажете, чи вийшло виконати розгинання без напруги в м'язах попереку. Плавно піднімаємось вгору. Я вам бажаю гарного дня або гарного вечора. І дуже чекаю від вас зворотнього зв'язку. Всім пока!